Путін заявив, що захватить ліву частину України вже до осені цього року. Ось тільки що в нього була заява, розповсюджуйте, розкажу зараз, так як воно є насправді. Перше, що він тільки що розказував, що ми один народ з Україною, от і ми вообще не повинні ділитися і так далі. Хорошо, якщо ми один народ, то а, Росія це хто вообще монголи, буряти? Тоді мо що так схожі з монголами і з бурятами? Хто взагалі така Росія? У монголові і бурятів є своя республіка, у Казахстана є своя республіка, у Білоруса є своя республіка. А Росія, то ідемо далі. Він розказує, ми не будемо наступати на НАТО. У нас планах цього нема. В цей же момент Польща і країни Балтії вже там риють окопи, фортифікації будують і так далі. Бо через Сувальський коридор Росія ж планує зайти. І кому ми будемо більше вірити? Польща, да чи там Євросоюзу, чи Росії, яка стільки обіцяла, все що обіцяла, все що сказала, все виконала. Ну, понятно, потім він тільки що заявив, каже Донецьк і Луганськ мали право вийти з України, війти в склад Росії, не питає Київ Не спрашує. хорошо, якщо так, чого тоді Карелія не вийде з составу Росії, не вийде в ЄС, якщо не треба питати Москву. Ну типа опять бред противоречия. Потім оце що він розказ, саме головне. Ми захватимо Україну до вже осінню цього 2025-го. Отже, друзі, дуже велика пропаганда йде про те, що там чуть ли російські війська, як не по парадній площаді, двигуються України і так Далі, тільки якщо ви відкрите, от самі перевірте, відкрите Deep State, карту як там відбувається все. Ви, якщо подивите, що було рік назад і зараз, то Сумська область, там Харківська область і так далі, майже всюди фронт стоїть. Він рухається зараз там тільки знизу, там де Дніпропетровська, Запорозька область, тільки там рухається. І це при умові, що на одного українського військового 10 російських військових з кучею артилерії, з кучою автоматів, з припасами і так далі, поняв, ну не можуть нічого зробити. Так, от коротше, от бачите, яка ситуація, і вони нічого з цим не можуть зробити, вообще. Ви маєте пісні писати, води сочинять. підтримуються, там діти нехай картини малюють. понял? роблять за, за те, що вони пну стоять на стороні правди, за те, що вони все роблять правильно в цьому випадку. Далі наступно там щось шості... там. Він планує зустріч з Зеленським. Понятно, що вона не відбудеться. Цього не буде, бо нема смисла домовлятися з терористами. Всі абсолютно ніяко. А, Ну, доглянемо, як вони от, от ми каталися Радаганом, там розмовляли, були в Туреччині, а, були там перемовини. Ясно, що всі налаштовані для того, щоб допомогти, але ж на взаємовигідних умовах. Поняли, а не на пустих умовах. От. Ну глянемо, як воно далі буде. Коротше, не переживайте. Оці всі розкази, що там просто якісь піздеці. Що воно рухається вообще в якусь непонятну сторону, це неправда, поняла? це фейк. Це все для того, щоб вас запугати. А це від того, що вже немає ніякої сили. Боротися з тим, їм не вистачає ні більше зброї. Не то, що 10 до 1 людей на наших військових ні по зброї, ні по чому. Тобто беруть то посили, і то не вистачає цього. І просто запугую, і то, що я дивлюсь Зараз відбувається в TikTok, це просто для того, щоб вас дебалансувати. От оцю інформацію беріть, розповсюджуйте, приймайте до себе і все живіть, спо... така вам зрядочка, понял? Такі вам гарні новини. Все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються, Па-па.